Привіт, мене звати Віолета Барладин, і я стою перед вами в такому прекрасному вбранні для того, аби розповісти вам, яка різниця є між військовий та воєнний. Військовий – це те, що стосується війська, і зазвичай ми це використовуємо з такими словами, як аеродром, аташе, бюджет, госпіталь, дух, ешелон. Перелік всіх слів далі. А воєнний – це те, що стосується війни. І зазвичай ми це використовуємо з такими словами, як закон, злочинець, режим, стан, напад, конфлікт. Перелік всіх слів далі. Також є слова, у яких ми можемо використовувати як і військовий, так і воєнний. Наприклад, блок, союз, суд, історія, промисловість, трибунал. Перелік всіх слів далі.